Sims порадували своїх гравців безкоштовним оновленням бази. І круто не тільки те, що воно безкоштовне, а ще й те, що воно йде в підтримку ЛГБТК+ спільноті. І це особливо цінно в часи, коли світові лідери заперечують ідентичність гендерних різноманітть. Тому так, це дуже класне оновлення. Давайте скоріше на нього подивимось. Нам додали неймовірний макіяж на очі, який репрезентує різні прапорці. Дуже гарно. З одягу нам додалися просто неймовірної краси рубашки, я буду використовувати їх постійно. Причому є варіанти як і з прапорцями, так і просто білий і чорний. І тільки подивіться на цю деталізацію. Дійсно дуже якісно зроблено, мені дуже подобається. Також ще нам додали шортики з вишивкою прапорців і різних кольорів. Дуже гарні шорти. З аксесуарів нам додали панчохи. Боже, які вони милі. І мені дуже подобається, що також додали просто однокольорові, просто звичайні білі, просто звичайні чорні і інших кольорів також. Але мені дуже подобаються оці з веселками. Ну і, звичайно, дівчаток теж не обділили. Давайте Адама зробимо дівчинкою. О, Адам у вигляді дівчинки виглядає непогано. Мені подобається. У дівчат також є шорти. Ось так вони виглядають на дівчачому тілі. Ну і, звичайно, не забудемо про рубашки, які також дуже класно виглядають на жіночому тілі. Ну і в додаток до всього перерахованого нам також додали нове взуття. І, боже, як я люблю, коли нам додають нове взуття, бо інколи його так не вистачає, а воно ще й отаке гарненьке. Дуже файно виглядає. І також є в білому і чорному кольорі. І ледве не забула, нам також додали татуювання. І якщо чесно, татуювання мені, напевно, подобається найбільше з усього, що нам додали. Просто гляньте. Я би і сама собі таке хотіла. Воно таке, знаєте, простеньке, але дуже гарно виглядає і також репрезентує прапорці. Дуже cute. Ну і з касом ніби все, тому давайте переходити в режим будівництва. Там теж дуже багато всякого класного. З новенького в режимі будівництва в нас два ліжечка, які, до речі, мають різні характеристики чомусь. Велике ліжко має stress relief 1, а маленьке ліжко має stress relief 2 і discomfort relief 2. Це дивно, але добре. Саме ліжко виглядає просто, я не знаю, я настільки довго хотіла чогось подібного. У нас не так багато ліжок з якимись детальками, як оце покривальце, наприклад, або подушками. От мені би хотілося щось, знаєте, побільше об'єктів на цьому ліжечку, і щоб воно дійсно виглядало більш реалістично. Тому мені дуже подобається це ліжко, ці складочки, що воно не ось так от просто заправлено. Ну і також вони представлені в усіх кольорах прапорців.
І є просто чорний, і є просто білий. Теж доволі цікаво виглядають. Особливо мені подобається оце. Також нам додали нові прапорці, не впевнена, які саме з них нові, але тепер вони розділені на просто pride flag, гендерна ідентичність та сексуальна орієнтація. І окрім нових прапорців, ми також отримали ось таку колажну стіну. Це дійсно буде класно виглядати у кімнаті підлітка, наприклад, і само по собі воно дуже гарненьке. Ще нам додали ось таку стіну з картинками. Мені так подобаються оці всі детальки, і що ніби одразу і не скажеш, що це репрезентація ЛГБТК плюс спільноти, що це все як прапорці, але все одно ти в цьому вбачаєш це, але воно настільки гарно зроблено. Підійде, я думаю, дуже багатьом інтер'єрам. І окрім цих прапорців, до речі, я ледве не пропустила знову. <laughs> У нас з'явився ще й ось такий в'язаний. Теж дуже гарненький. Ще нам додали ось таку поличку, де сім типу повісив оцю рубашку, яку нам додали в касі. Ну, тут не всі свочі відповідають саме тим рубашкам. Ну, до речі, чому? Мені би дуже хотілося оцю клітчату, наприклад. <laughs> Теж дуже гарненько виглядає, і якийсь ще пропуск тут повішений, типу як може вечірки, або, не знаю, концерту. Ця сумочка, яка теж як ніби скрафчена вручну. Дуже гарно, дуже, мені дуже подобається. І це було останнє те, що нам додали. Як вам безкоштовне оновлення? Особисто мені дуже сподобалося, воно дуже гарненьке і ще й з таким класним посилом. Напишіть в коментарях, як вам це оновлення, чи сподобалося вам, чи ні, і що саме. І якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити йому лайк і підписатися на канал. А ми з вами побачимося в наступних. Бувайте!